А потім вони кажуть: «Здєсь всєгда жилі русскіє люді». Текст доктора історичних наук, доцента Костянтина Нікітенка. Працюю зараз із архівними документами, які присвячені періоду радянізації Західної України. Згадав, як один із персонажів безсмертного твору Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита» стверджував, що москвичі люди добрі, але їх дуже зіпсувало квартирне питання. Звісно, квартирне питання було серед першорядних не тільки для жителів Москви. Адже на Західну Україну наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відрядили тисячі партійних функціонерів, пропагандистів, активістів, а також і професійних бійців із ворогами. Зокрема, лише з Ленінграда прибули шістдесят працівників керівного складу ен ка ве ес, з Саратова – сорок, Смоленська – п'ятдесят, Рязані – тридцять, Воронежа – сорок бійців невидимого фронту. То де їх усіх розмістити? У гуртожитках? Таке велике начальство і в гуртожитках? Звісно, проблема потребувала швидкого розв'язання. За якісним житлом розгорнулося справжнє полювання. Краєм прокотилися хвилі арештів. Масово заарештовували офіцерів, працівників поліції, чиновників, священників тощо. Як правило, більшість заарештованих колишніх мешкали переважно у центральних районах міст і мали якісні багатокімнатні квартири. От у них то і вселялися представники влади трудящих. Кількість вивільнених квартир зростала у геометричній прогресії. Якщо на четверте листопада у Львові радянська влада знайшла, саме це слово використане у звіті, тисяча тридцять одну квартиру, щоб передати новим власникам, представникам партійно-господарського активу, то на двадцять сьоме листопада того ж року вже дві тисячі шістсот сорок дев'ять квартир змінили своїх господарів. Майже тисяча з них дісталася гвардії, надійній опорі сталінського режиму, працівникам ен ка ве ес і Наркомату оборони. На третє січня тисяча дев'ятсот сорокового року квартир, які були вивільнені та надані новим власникам у Львові, налічувалося вже п'ять тисяч чотириста сім. І це теж був іще не кінець. Як саме нова влада вирішувала квартирне питання, на все життя закарбувала у своїй пам'яті мешканка Львова Анна Левицька. Вона згадувала, що одного дня на порозі їхнього дому з'явилися двоє офіцерів Червоної армії, які без зайвих формальностей повідомили, що мають намір тут оселитися. Вони забрали меблі й усі інші речі. Це означало, що все те стало належати їм. То був невеликий будинок з п'ятьма кімнатами. Вони зайняли чотири з них. Ми більше не мали жодного права на ці кімнати, навіть на одяг. «Ця сукня дуже пасуватиме моїй дружині», – казав він, один з офіцерів, забираючи одяг. Ми були просто приголомшені всім цим. Було просто незбагненно, що ці чужинці, які не мали до нас ніякого стосунку, могли просто прийти звідкись, забрати майно, меблі, речі інших людей і вважати, що це нормальна поведінка, що це так має бути.
Для нас це здавалося якимось божевіллям. Ми страждали, тому що не знали, а може, завтра вони скажуть нам: «Вимітайтеся звідси, вам нічого тут робити». Це було жахливо.